До п'ятнадцятого квітня споживачі житлово-комунальних послуг мали отримати бланки декларації та заяви на отримання субсидії. Саме цих двох документів, за твердженням Кабміну, достатньо, аби провести перевірку доходів кожної сім'ї та витрат на житлово-комунальні послуги. Розмір обов'язкового платежу визначається за спеціальною формулою для кожного домогосподарства окремо, а все інше має компенсувати держава. В сільській місцевості доставкою бланків декларацій та заяв займалися сільські ради. Як зустріли нововведення селяни в одному із селищ Сватівського району на Луганщині, далі у сюжеті наших колег. Мешканка селища Нижня Дуванка Алла Чистенко теж отримала документи для оформлення субсидії. Жінка зараз живе сама у досить великому будинку, який опалюється газом, тому їй без субсидії ніяк.
Ну, у меня пенсии не хватит. Если субсидий не будет, у меня пенсии вообще не хватит, я даже не знаю. Дети тоже же, они сейчас на выслуге, они получают только то, что м, заработали они, и все. Можно сказать, выживут только благодаря субсидии.
А ось дуванчанка Олександра Підкуйко вже підрахувала свої витрати на газ за новими тарифами.
В зимнее время, именно в з- в зиму, декабрь, январь, февраль, это будет где-то тысяча семьсот, если платить. Это м, моей пенсии, конечно, не хватит. Это только на газ. А плюс электроэнергия еще рублей, наверное, триста будет. А если по субсидии, так как они говорят, сколько там, десять процентов от заработка, то это нормально будет, сто десять там с- рублей я буду платить.
Минулоріч діти Олександри Василівни допомогли їй утеплити будинок. Економія по оплаті за газ, каже пенсіонерка, дуже відчутна. Хоча і це, звісно, за нинішніх цін не занадто допоможе.
Ну, я вам скажу, если по газу рассчитывать, то где-то на сто пятьдесят кубов э, меньше я расхо- израсходовала в связи с, с утеплением. Если бы еще окна утеплить, поставить эти пластики, было бы намного теплее.
В селах Сватівського району доставкою бланків декларації та заяв на оформлення субсидій займалися сільські ради. В районі для них до початку цієї роботи провели спеціальну нараду. Тут видали на кожну громаду половину від необхідної кількості бланків та пояснили процедуру їх заповнення.
Я прошу вас залучити сьогодні до даної роботи ваших депутатів, членів виконкому е, і провести відповідну роз'яснювальну роботу із людьми, бо не кожна людина самостійно зможе зробити і оформити відповідну процедуру.
Селищна рада Нижньої Дуванки звітує. Роботу до п'ятнадцятого квітня провела. Люди навіть не скаржилися, що отримали бланки не всі. Зараз відповідають на запитання мешканців, що і як писати в декларації.
От спрашивают, я отримала все, я заповнила, а скільки я получу, а як я получу? Ну, цього я сказати, ми сказати не можемо, мабуть, ніхто сказати не може, тому що ще й методика якась зовсім не отработана.
Поки не на всі питання щодо оформлення субсидій є відповіді, але одне відомо точно.
Якщо неправильно заповнити декларацію, людям доведеться сплатити штраф у подвійному розмірі від суми нарахованої державної допомоги. Тому краще зайвий раз запитати, аніж потім платити.